Заклали фундамент метро, з'їли велетенський солодкий глобус міста і відкрили новий туристичний сезон. В Одесу після двох років перерви повернулась гуморина. Враженнями від свята вже готовий поділитися з нами Сергій Осадчук. А Сергію, вітаю. Отже, минув день, я так розумію, святковий вечір настав. Що було найцікавіше сьогодні в місті?
Лідо, вітаю. Ну, як бачите і чуєте, концерт триває. Зараз якраз, бачите, виступає молдовська група «Здоб шість дуб». Неймовірна музика, люди тут розважаються, просто відпочивають на природі, тому що ну, погода сьогодні ще й зробила такий подарунок, дуже тепло. Щоправда, і трошки пожартувала, тому що спочатку людей змусила вдягнути зимові куртки та чоботи, а потім опівдні одразу стало тепло, як влітку. Оби два, два майданчики, безпосередньо тут Приморський бульвар та міський сад. Якщо тут танцюють, то там частують. І вже надвечір частували таким одеським тортом у вигляді глобуса Одеси.
У нас работает одесская кухня по рецептам тети Розы. У нас работает ярмарка сувениров одесских мастеров, и каждый турист и гость нашего мероприятия может унести и увезти с собой из Одессы самое-самое-самое одесское. У нас даже будет самый такой необычный сувенир, как аромафишка в виде нашего логотипа фестиваля. То есть можно увезти даже аромат юморины к себе домой.
Окрім гуморини, сьогодні одесити зустрічали і шосту комедіаду. Це міжнародний фестиваль клоунів та мімів. Коміки приїхали з дванадцяти країн. Напередодні визначали кращого клоуна. Сьогодні вони пройшлися такою кавалькадою центром міста і дорогою розважали усіх одеситів та гостей.
И не могу найти человека, хозяина этой сосиски. Потому что здесь, а, это, это серьезно, потому что я хожу, иску, ищу, вот я уже задолбался искать. Кто потерял? Кто потерял?
Столицы всего мира. Да чего уж там, приморского города.
Ну і сьогодні до, пер, до першого квітня приурочили відкриття, вірніше закладання першого каменя в фундамент першої одеської підземки.
Города.
І одесити реагували з, з радістю на цю подію, і ось що кажуть.
Никто не думал, что это может быть реальностью, но вот наконец, наконец-то в Одессе метро, елки-палки, ну это же чудо. Я думаю, что это чудо.
Ну і наостанок хочу сказати, що ще один подарунок зробили одеситам та гостям міста. Сьогодні відкрили міські фонтани. Тож можна сміливо говорити, що сьогоднішня гуморина дала старт новому туристичному сезону дві тисячі шістнадцятого року. Тобто хочу запропонувати усім приїжджати в Одесу відпочивати. Лідо!
Дякую за запрошення, Сергій. Обов'язково Сергій Осадчук з Одеси. Туди повернулась гуморина.